Вітаю вас, друзі! У цьому відео здуємо пил зі штрафних норм закону про РРО та згадаємо, які небезпечні порушення існують та які штрафи загрожують. Перед цим пригадаємо три новації закону 3219, прийнятого на базі законопроекту 8401. Вони нам будуть потрібні у світлі штрафної РРО-теми. Але перед тим хочу вас запросити на безкоштовний онлайн-семінар про податки та бухоблік 17 серпня о 10 годині. А детальну програму ви знайдете за посиланням під цим відео. Тож реєструйтеся і не пропустіть можливість отримати інформацію безкоштовно. Перше. За порушення закону про РРО, вчинені у період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року, штрафи не загрожують. Але є виключення. Штраф можна отримати за порушення порядку розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, за порушення щодо купівлі чи продажу іноземної валюти та за порушення у сфері азартних ігор. Друге. Немає штрафів за порушення, здійснені з 1 жовтня 2023 року, якщо вони вчинені при продажу товарів, крім підакцизних, та наданні послуг конкретно на таких територіях. По-перше, тимчасово окупованих. По-друге, територіях активних бойових дій. По-третє, територіях можливих бойових дій. Зрозуміло, що мова йде про вчинення у той час, коли ця територія мала відповідний статус. Якщо мова йде про підакцизні товари, то штрафи будуть, незалежно від території. Третє. Порушення, вчинені до 1 січня 2022 року, штрафуються. Порушення, вчинені з 1 жовтня 2023 року на територіях, не віднесених до пільгових, також штрафуються. Є добра новина. В період з 1 серпня 2023 року по 31 липня 2025 року, але не пізніше, ніж до закінчення воєнного стану, діють знижені розміри штрафів за деякі порушення для ФОПів на єдиному податку без ПДВ. Але зважайте, знижені штрафи не діють щодо продажу так званих ризикових товарів. До ризикових належать підакцизні товари, технічно складні побутові товари, ліки, медвироби та ювелірка. Щодо знижених штрафів ми згадаємо трошечки пізніше, а ось далі давайте про штрафи звичайні.
Є таке небезпечне порушення, і буквально воно звучить так. Проведення розрахункових операцій з використанням РРО, програмних РРО або РК на неповну суму вартості проданих товарів чи наданих послуг. Тож за нього загрожує таке. Якщо порушення вчинене вперше, штраф у розмірі 100% вартості проданих з порушеннями товарів чи послуг. За кожне наступне порушення штраф у розмірі 150% вартості проданих з порушеннями товарів чи послуг. А ось тепер про знижені штрафи. Якщо мова про ФОПів на єдиному податку без ПДВ, то вони сплатять менше – 25% за перше порушення та 50% за кожне наступне. Ще раз повторимо, знижені штрафи не діють щодо підакцизних товарів, технічно складних побутових товарів, ліків, медвиробів та ювелірки. Коли ж накладають цей штраф? Коли фактичною перевіркою встановлять, що чек пробито, але лише на частину проданих товарів чи лише на частину послуг. Штраф визначають із суми перевищення фактичної вартості над сумою проведеної операції, тобто до уваги береться непроведена сума. Розмір штрафу такий самий, як і в першому випадку – 100 чи 150%, а для ФОПів на єдиному податку без ПДВ, якщо вони не здійснюють продаж ризикованих товарів, 25 та 50% відповідно. Важливе зауваження. Це порушення також можуть виявити в ході фактичної перевірки, а можуть і при документальній. Якщо, наприклад, у ФОПа в обліку і звітності дохід показано, а через РРО чи програмний РРО його проведено не було. На це, до речі, слід звернути увагу ФОПам групи 2, котрі хочуть, так би мовити, домалювати собі дохід. Наприклад, щоб довести щось своєму банку, чи хочуть, наприклад, відбілити надходження на власну картку. Мушу також попередити. Фактичні перевірки здійснюються без попередження платника. А щоб встановити факт порушення, перевіряючі перед початком фактичної перевірки можуть зробити контрольну закупівлю. Наприклад, податківці зробили контрольну закупівлю 3 одиниць товару загальною вартістю 1000 гривень. Ці товари касир не провів через РРО. Штраф, якщо ФОП не відноситься до пільгової категорії, 1000 гривень. Якщо відноситься – 250.
Неприємна новина полягає в тому, що, на думку податківців і судів, кожна операція з продажу товарів без РРО чи програмного РРО є окремим порушенням. А це означає, якщо в один і той самий день ви здійснили 10 операцій без проведення їх через РРО, то перше буде штрафуватися штрафом 100%, а 9 наступних підвищеним штрафом 150%. У пільгових ФОПів 25% та 50% відповідно. Тепер мова піде про штраф за невидачу розрахункового документа, чи то чека, чи то розрахункової квитанції. Розмір штрафу такий самий, як вже говорили ми раніше, 100 чи 150%. А для ФОПів на єдиному податку без ПДВ, якщо вони не здійснюють продаж ризикованих товарів, 25 чи 50%. Але, на жаль, податківці тут копають ще глибше. Пам'ятаєте, згідно із законом про РРО, продавець має видавати покупцю розрахунковий документ. Причому це має бути документ встановленої форми. Тож під дію цього порушення підпадає не лише ситуація, коли покупцю не видають жодного розрахункового документа. Порушенням, на жаль, є також видача документа без якогось обов'язкового реквізиту. А ось тут маємо приємну новину. На цей час податківців немає підстав застосовувати штрафи за те, що ви не здійснили попереднє програмування за товарами. Але це не стосується підакцизних товарів. Справа в тому, що в РРО законі обов'язку здійснювати програмування по непідакцизних товарах вже немає. А от підакцизні товари – інша річ. За відсутність попереднього програмування підакцизних товарів штраф становитиме аж 5100 гривень. За реалізацію товарів, які не обліковані у встановленому порядку, а також за ненадання під час проведення перевірки документів, які підтверджують облік товарів у місці продажу чи господарському об'єкті, передбачена фінансова санкція. Передбачена фінансова санкція у розмірі вартості таких товарів, які не обліковані у встановленому порядку, за цінами реалізації, але не менше 170 гривень. Ну що ж, колеги, ми розповіли вам про головні штрафи за РРО законом. На жаль, наш формат відео не дозволяє їх висвітлити повністю, та й не хочеться, власне, вас втомлювати. Насправді, перелік штрафоопасних порушень набагато ширший, але головні ви тепер знаєте. Тож бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!